Вітчизняні дрони масово протистоятимуть російським загрозам? Про це говоримо далі. Валерій Романенко з нами на зв'язку, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, мої щирі вітання. Доброго ранку і доброго здоров'я.
А, доброго ранку.
Так, пане Валерію, вже кілька днів як активно в засобах масової інформації в Україні обговорюють дві тисячі потенційно дронів від Російської Федерації за один раз, так би мовити, за один запуск. Це теж трішки згадаємо, якщо ну така кількість, або Бог з ним, навіть та кількість, яку вже Російська Федерація запускала, а це і півсотні, і більше дронів, летять на територію України. Нагадайте, які зараз для нас є найефективніші засоби ураження, ну і потенційно дрони-перехоплювачі, вони вже працюють, чи це ще наше поки що майбутнє в контексті великого системного використання?
Ну, наша П П О використовує всі наявні засоби ураження у, під час ударів дронів. Я хочу сказати, що під час масованих нальотів <laughs> чомусь дуже цікава ситуація, значить, ефективність перехоплення а, ворожих безпілотників різко зростає. Ну, наприклад, сьогодні летіло сорок два дрони, з них збито двадцять шість, сім втрачено, це ефективність сімдесят вісім з половиною процентів.
Так.
Вчора летіло рівно в десять разів більше, чотириста двадцять шість дронів. Збито двісті, втрачено двісті три, ефективність майже дев'яносто п'ять процентів. От, тобто, скажімо, ми здатні ці дрони перехоплювати, здатні знищувати. От. Єдине, що дійсно кількість величезна і застосовуються всі види озброєння. Тобто починають їх перехоплювати винищувачі, особливо якщо безпілотники російські летять на великих висотах.
Угу.
Це зручно, це комфортно для літаків, коли, наприклад, дрон набирає дві тисячі метрів, і літак має і запас висоти, і запас швидкості, і нема небезпеки, значить, втратити підйомну силу через малу швидкість, бо мінімальна швидкість польоту літака чотириста кілометрів на годину, а максимальна швидкість дрона двісті кілометрів. Тобто літаку незручно працювати по таким цілям. Літаку набагато зручніше збивати крилаті ракети, там однакові швидкості. Він підходить і стріляє практично по, не, по нерухомій цілі. Там сімсот і там сімсот, відносно один одного а, нульова різниця в швидкості. З дронами набагато складніше, тому висота дозволяє працювати по них. Ну і далі підключаються, це якщо на великій висоті, далі підключаються, коли дрони вже заходять в зони ураження, значить тут підключаються вже зенітні дрони, якими дійсно використовуються. І нас, у всякому разі, в медіа активно обговорювалося принаймні п'ять типів зенітних дронів, які застосовуються проти російських безпілотників. От, і причому застосовуються давно.
Станом на двадцять друге березня двадцять п'ятого року з підтверджень, з фото і відеопідтвердженням є збиття двох тисяч п'ятсот російських розвідувальних дронів.
Так.
Чому з розвідниками простіше, менша швидкість.
Угу.
Там швидкість до ста — ста двадцяти кілометрів на годину. З шахедами гірша ситуація. Тоді лише один шахед був збитий безпілотником. Але це ще раз на двадцять друге березня. А ситуація, як з російськими дронами, так і з нашими засобами протидії, змінюється не ро-, не за роки, вона змінюється за місяці. І вже мова йде про десятки збитих російських шахедів зенітними дронами. І принаймні, ну, активно використовується, в медіа було повідомлення про зенітні дрони «Стріла», «Буревій», там, можливо, «Багнет» теж, значить, «Титан». «Титан» – це німецька розробка літакового типу зенітний дрон. От, «Стінг» від спільноти «Дикі шершні». Тобто є ціла низка безпілотників, які здатні виконувати функції зенітних. А які тут потреби, які вимоги до зенітного дрону? Швидкість, перш за все. Мінімально триста п'ятдесят кілометрів на годину, бо він має наздогнати шахеда і переслідувати його якийсь час, бо збиття на зустрічно-пересічних курсах без системи донаведення – це майже нереально. Там зустрічна швидкість тут триста, тут двісті, п'ятсот кілометрів на годину, два об'єкти розмірами один там менше метра, другий приблизно два з половиною метри. От, ну, по площі ще менше, по площі там меншого квадратного, ну, трохи більше квадратного метра. Нереально, значно зручніше наздоганяти і збивати ззаду, там, де різниця в швидкостях практично там близька, ну, вкрай невелика, там двадцять-тридцять кілометрів на годину. Друга вимога – висота.
Так.
Зараз російські дрони інколи літа піднімаються до трьох тисяч метрів. Зенітні дрони, які застосовуються, мають стелю до п'яти тисяч. Тобто ще з запасом зроблено. І по-третє, потужна батарея, яка дозволятиме хоча б десять-п'ятнадцять, не, не лише піднятися і розігнатися, але й десять-п'ятнадцять хвилин переслідувати шахеда. Бо в нічних умовах перша атака може бути і невдалою. Потрібно кілька атак зробити. Ну і кажуть, що, наприклад, «Стріла» вже цим умовам відповідає. Про інші просто не було інформації. Я не хочу на випередки щось сказати, да. Але, ну, і це не всі з перелічених дронів, які зараз застосовуються.
Так.
От. Тобто застосування йде, зразки є, серійне виробництво налагоджується і масштабується.
Так, мені в приватних розмовах з людьми, які якраз займаються виробництвом, удосконаленням дронів, доводилося чути думки, що е, Мовляв, ми можемо вийти на ось дійсно такі масштабні вже обсяги виробництва таких дронів восени або ближче до осені. Ну, найвірогідніше, напевно, осінь це стане ну, ось тією порою року, так, коли дійсно буде багато таких дронів. І, як пане Валерію, дуже слушно ви зауважили, ну, це ж не супер щось нове, так? Ми збивали розвідувальні дрони, безпілотники росіян на фронті, і наші військові неодноразово про це розповідали. Тут залишалося допрацювати ось ці моменти зі швидкістю і висотою. Скажіть, будь ласка, наскільки штучний інтелект може допомогти або стати частиною дійсно ось цих ефективних дронів-перехоплювачів? Можливо, щось вам відомо про вже його інтеграцію і застосування?
А, дивіться, для чого штучний інтелект. Далеко не завжди вдається все ж таки реалізувати е, значить, систему, коли е, бо, е, цього російського шахеда нас доганяють.
Так.
Якщо застосувати штучний інтелект, і навіть в режимі погоня, штучний інтелект що допомагає? Він допомагає в автоматичному режимі захопити ціль і навестися на неї. Бо зенітний дрон – це дрон камікадзе. Це як зенітна ракета. А в зенітної ракети система до наведення завжди є, або вона управляється по радару. Але це рідкість, це там, а, значить, тільки російський ТОР, він повністю управляється радаром до останнього моменту. А загалом на зенітних ракетах стоїть маленький радар, який бере на себе до наведення ракети в, на відстані там якісь кількох кілометрів до цілі. Аналогічно потрібно а, оснастити і безпілотника, і дрона, зенітного дрона, системою до наведення, яка б сама оператор загалом наводить в сектор, да, де знаходиться ворожий дрон. А, система сон-, а, самонаведення, ну там оптичний цей, чи, значить, інфрачервоний об'єктив, ну, для всепогодності, скажімо так. Він захоплює ціль, ідентифікує, що це саме те, що потрібно, а не великий птах. Так? І після цього автоматично донаводиться, вже захопивши ціль. От зараз це, власне, завдання штучного інтелекту, бо ставити радар на дрон – це вкрай дорого і неефективно, і важко.
Угу.
А система штучного інтелекту, вона потребує об'єктив, значить, систему обробки інформації, мікропроцесор.
Так.
От. І, власне, значить, обладнання, де реалізовано е, систему, е, скажімо, порівняння, порівняння об'є-, захопленого об'єкта з бібліотекою даних а, для типових об'єктів, там шахед, Гербера, там, значить, якісь російські, кілька типів російських розвідувальних безпілотників. Все. От для цього, власне, потрібен штучний інтелект.
Так.
Для того, щоб процес був автоматизований, не все залежало від оператора, бо це людина.
Так. Президент Зеленський говорив про те, що цього тижня мають законтрактувати всі доступні дрони-перехоплювачі з доведеною ефективністю. Напевно, серед тих дронів будуть і ті, про які ви, пане Валерію, згадували. Тобто ми розуміємо, що зараз вже процес не те, що розпочався, він триває. За вашими оцінками і розрахунками, коли ми все-таки зможемо вийти на повноцінне виробництво достатнє для того, щоб протистояти загрозам з повітря? І знову ж таки, скільки дронів-перехоплювачів, умовно кажучи, на добу ми маємо виробляти, щоб, ну, закрити наші всі потреби? З урахуванням, звичайно, що можливостей ворога теж збільшувати і нарощувати, нарощувати своє виробництво. Так, ось цей матеріал з Алабуги, який вже кілька днів як в мережі курсує, ну, яскраве тому свідчення. Ну, у них є потужності, вони їх хочуть збільшувати.
Ну, скажімо так, потужності не назвеш. Це такі майстерні, які... Цей шахед – це вкрай примітивний виріб. З точки зору військової техніки, це примітивний виріб.
Да, але вони, я перепрошую, але вони навіть в своєму пропагандистському матеріалі самі на цьому наголошують, мовляв, дуже простий, значить, зручний у використанні, зручний у виготовленні.
Це,
Ось тут ми клепаємо ці двотактні мотори, отут у нас корпуси, тут ми, значить, ці мікросхеми паяємо. Все просто і за рахунок цього дешево і можемо масово виготовляти.
ну, мотори до останнього моменту були китайські.
Угу.
Причому китайські ліцензійні копії німецького двигуна Лімбах, авіаційного двигуна. Ну, я не думаю, що росіяни наростили власне виробництво, нема сенсу. Вони в достатній кількості отримували ці двигуни з Китаю. От просто монтували на ці, значить, на, на свої безпілотники. А, скажімо так, вартість, вартість шахеда оцінюється починаючи з тридцяти тисяч доларів. Вартість зенітного безпілотника максимальна поки що двадцять тисяч доларів. Хоча загалом мова ж починалася з п'яти тисяч, але інсталяція штучного інтелекту, якоїсь системи донаведення, ну, скажімо, загалом в масово, це зараз, коли виробляються, нема серійного виробництва. Коли йде великосерійне виробництво, я сподіваюся, що воно буде десь, ну, восени всередині, приблизно жовтень, ну, максимально листопад.
Так, пане Валерію, а про, про кількість, ось, е, якщо серійне виробництво буде налагоджено, скільки потенційно на там вересень-жовтень е, штук ми зможемо виготовляти і за якою тоді вартістю?
Яка нам потрібна кількість?
Ну, от я тільки хотів сказати, що щодо кількості, значить, скільки росіяни виготовляють шахедів, нам потрібно процентів на двадцять-тридцять виготовляти більше зенітних дронів.
Так, прошу.
Чому? Не всі, значить, да, це перший момент, виробництво, ну, тобто, якщо росіяни зараз виробляють три тисячі приблизно дронів, шахедів, да, от, на місяць, потрібно приблизно стільки перехоплювачів і нам. От. Це серйозні цифри, поки що добре, якщо ми виготовляємо десять процентів всього. От. Але я думаю, що це не складні, це ще простіші вироби, ніж шахеди. Там не потрібно п'ятдесятисильний поршневий двигун. Зенітні дрони працюють на електродвигунах. От.
Так.
Тому я думаю, що це реальні цифри, ми зможемо стільки виготовляти. Але в нас залишається ще два важливих моменти. Перший з них – це організаційний. Ми маємо створити систему, міні-систему протиповітряної оборони, таку, як в Ізраїлі є, є залізний купол. В Ізраїлі є загальнодержавна система протиповітряної оборони, яка включає там оборону проти літаків, проти крилатих ракет, проти балістичних ракет. Да? А є місцева протиповітряна оборона, залізний купол, яка розрахована на знищення дешевих, а, некерованих ракет з, водос-, там, з водосточних труб, значить, там, набитих вибухівкою, значить, там, зробленою кустарно. Да? Вона дешева, ну, скажімо, ефективна на невеликій дальності. Так само ми маємо створити місцеву протиповітряну оборону, а, яка буде озброєна, ну, яка включатиме мобільні групи з легким стрілецьким озброєнням і е, дронами-перехоплювачами. Оцю структуру ми маємо створити при, скажімо так, при всіх великих об'єктах, які ми хочемо надійно захистити. Крім того, маємо створити автоматизовану систему, яка буде відповідати за виявлення е, російських безпілотників, їх моніторинг і ціле розподілення. Тобто, які безпілотники доручити знищувати, там, передати на верхній уровень, якими займеться протиповітряна оборона, включаючи винищувачі і зенітні ракети, бо інколи доведеться їх використовувати все ж таки. Ми цього стараємося уникати, але результати погані. Ми просто не можемо собі дозволити, тому росіяни прори...
Угу.
дозволити збивати дрони зенітними ракетами. Тому зараз росіяни інколи прориваються і до міст, значить, ну, значить, ціле розподілення, повернусь до цього. Щось мають збивати винищувачі, щось дійсно будуть збивати зенітні ракети. Все інше впаде на е, мобільні і немобільні групи, які будуть мати, окрім зенітних дронів, ще й легкі ракети, Пе Зе Ер Ка, переносні зенітні ракетні комплекси, які запускаються з плеча. Це буде, може бути обладнання мобільних груп. Крім того, в нас же для знищення шахедів є ще гепарди, є е, значить, скайнекси, тобто легкі артилерійські системи, величезна кількість.
Так.
Одних гепардів ми отримали шістдесят штук, а ще стінгер, а ще, значить, скайнекси, а ще слінгери, австралійські системи. От. Тобто має бути ще й ціле розподілення, по яких цілях працюють. Ну, не можна одночасно застосовувати артилерію і зенітні дрони, бо артилерія позбиває власні зенітні дрони.
Так.
Важливий момент – автоматичне розподілення з забороною окремим зразкам зброї працювати в зоні роботи інших зразків зброї. І це має бути, власне, автоматизована система управління. Кожний опера-, кожний командир мобільної групи або немобільної, яка стоїть на об'єкті і охороняє цей об'єкт, да, має мати планшет, на якому буде написано «Заборона відкривання вогню в такому-то секторі». Там працюють зенітники, працює мобільно. Тобто ще треба е, вирішити ряд організаційних питань. Ну, тоді я думаю, що наша оборона проти шахедів буде дійсно весь час на, на висоті, там, на рівні дев'яносто п'ять процентів, як ми довгий час її тримали.
Так, пане Валерію, але ж це завдання, скажімо так, можливе до виконання. Навіть в наших умовах не те, що можливо, а це потрібно зробити і в якомога швидші терміни. Будемо сподіватися, що ці всі компоненти, які ви дуже детально сьогодні розповіли, про які розповіли, будуть все-таки втілені на практиці. Дякую вам за участь в нашому етері, за вашу аналітику, дуже докладну, ґрунтовну розповідь про все це.
Будь ласка.
Валерій Романенко був щойно на зв'язку. Нагадаю, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Щиро дякую, до зустрічі.
Будь ласка, на все добре.